Посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський в інтерв'ю українським журналістам повідомив, що Ізраїль закінчив поставку Україні системи раннього оповіщення про повітряні атаки, і ця система має найближчим часом бути встановлена. Ну, це вже, за його словами, справа, власне, української сторони. Вдумаємось в ці слова. Ізраїль поставив е- систему оповіщення про повітряні атаки Україні проти Росії, для того, щоб захищатися від Росії. Е- чувано чи бачено е- таке ще хоч кілька років е- тому було. Ну, ми ж всі знали, що в Ізраїля прекрасні відносини з Рашкою. Прем'єри ізраїльські, президенти ізраїльські радісно обнімалися з Путіним і е, їздили до нього в гості, там на празднування Дня Побєди, Путін до них приїжджав. От. Е, Україна якби по умолчанню вважалася якоюсь такою, якщо не ворожою, то е, явно країною десь там на задворках, яку, ну, за яку перед Рашкою Ізраїль точно не заступатиметься. І ось Ізраїль фактично зброю продає Україні для боротьби з Росією. Кардинальний розворот. Ну, як то кажуть, Путін опять всіх переіграв. Що зробила атака Хамасу, який є, як відомо вже всім в світі, і Ізраїлю в першу чергу, ручною терористичною організацією в руках Путіна. Ну і в цілому війна Рашки проти України, де Ізраїль чітко бачить, що Росія, яка спирається на вісь зла, Іран і інші тому подібні країни, <laughs> є точно не на його стороні. Ну що ж, прекрасно, потрібно лише нам, українцям, поставити на чолі країни таких політиків, які зможуть остаточно оформити цей союз між Україною і Ізраїлем, налагодити справді робочі, справді тісні робочі позитивні стосунки, тому що від Ізраїлю нам треба було б дуже багато чого, у них дуже потужна, найпотужніша в світі П В О взагалі, і крім системи оповіщення, нам ще потрібно було би отримати дуже багато різних ракетних систем, в першу чергу П В О, та й не лише П В О. Роботи не початий край.